Василь Стефаник. Вовчиця. Оце я вернув з похорону моєї приятельки. А дитячих літ. Ледве витягав ноги з русівського густого болота, а таки довів вовчицю до її ямки. В тонкі дошки її деревища груди землі дуже брутально гримали. Небагато нас було, і всі дивувалися, що я між ними був. Та вони не знали, хто була вовчиця. Як я почав ходити до школи, то вона у своїй наївності кликала мене до своєї бідної хати і просила перечитати її збиток з бляшаної труби, аби вона знала, що там є. Крім княгиніцьких латинкою, я не міг нічого більше второпати. Аж геть пізніше, як я був в гімназії, той збиток показався шляхоцьким дипломом для родини Княгиніцьких. До її убогої хати всі богачі, всі попи, всі жиди посилали на нічліг всіх бідних і заблуканих. Знеділим і брудним шляхтичам вона казала: «Не блукайте по совісті, а приставайте до людей». А люди не люблять шляхти. Панщина навчила їх, хто ми є. І тому я лишилася з голою шляхоцькою трубою. Ну, чуйте, я вас погодую. А рано йдіть між люди і приставайте до них. А злодієві говорила: «Ти, небоже, не кради, краденим не погодуєшся, але йди просто і вбивай, і ставай чоло до чола. Як твоє чоло розсиплеться, то нема утрати, а як богачево впаде під твої ноги, то з гонором підеш покутувати. Я тебе переховаю, я тобі сорочку виперу і нагодую, але не наскакуй потайки на дурні маєтки». А покритку з тяжких наймів у великих чоботах і засохлими сльозами на молодім лиці потішувала: «Ти, небого, не журися, бо як уродиш файного бострячка, то маєш силу. Тебе, бідно, і так ніхто не возьме, а він виросте дужий на твоїх грішних руках. Ти посивієш, проклята між людьми, а він доросте і обітре своїми кучерями гріх із тебе. Я викупаю твою дитинку, а ти подужаєш, ти молода, і заробиш на нього. Не цокай чолом у мій поріг, а сідай на постіль і проси Бога за свою дитинку». Всіх блукаючих, всіх бідних, всіх нещасливих вона задягала і кормила зі своєї бідної долоні. Перед війною вона розпустила всіх своїх доньок по роботах у світ, а було їх багато, а сама дальше приймала всіх грішних людей. Дезертирів, злодіїв, калік і дівчат з грубими черевами. Шугала поміж сусіди, як вовчиця, щоб нагодувати своїх безталанних гостей.
А як війна кінчилася, то її доньки з дітьми почали сходитись до неї. Зяті були прусаки, москалі, поляки, італьяни з неволі і українці з німецьких таборів. Старій вовчиці дуже тяжко було їм годити в малій хаті. Під Чорною Матір'ю Божою вони забирали місце для своєї нації. Вільгельм, Франц Йосиф, Николай, Шевченко, Ленін і Гарібальді допоминалися в тій хатині домінуючого місця, і серед шаленого крику і бійки не раз попадав на землю Вільгельм. Або Микола, або Ленін. Тоді моя приятелька злізала з печі, ховала портрети в пазуху і вночі прибивала цвяшками назад до стіни, щоби жаден зять не бив доньки. По війні всі порозходилися, лиш лишився внук від німця, бо батько його поїхав до свого краю, а його мама лежить тут на могилі. Німчика я не раз бачив, як завертає чужі вівці, і тоді йду до його хати і бачу через вікно, як мирно під Матір'ю Божою примістилися царі, революціонери і поети.